Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Сьогодні до мене прийшло дві збірні посилки. Зараз будемо по очереді їх розпаковувати. Ці дані посилки були доставлені компанією Місто Експрес. Скажімо так, по Україні довше їхали, ніж з Китаю до України. Так, більшу пізніше. Читаю з меншої, щоб було менше тих пакунків. Так, тут має бути дві посилки. Так. На продавців і на даний товар буде посилання в описі. Так. Так. Одна. Перша. Перша посилочка. Замовлявся ось такий коврик для комп'ютера. Замовляв собі. З монетами досить дешево вийшов. Має бути 30 на 70. Ось така краса. Досить великий. Ну, хотілося б, аби був ширший. Так, прошитий. Знизу прорезинений. Так, з ковриком все гаразд. Замірювати не буду, як хтось заміряє. Це дурного трата часу і нервів. І нікому це не потрібно. Так, гаразд, коврик. Супер, сподобався. Бренд хороший. Кольори яскраві. Суперус. Так. Тут є посилочка. Так, то мають бути кросівки літні. За ціну меншу, ніж 5 доларів. Ось так вони приходять. Бралося в розділі монети, але в цьому розділі вигідно брати тим людям, які часто купують і збирають і мають монети. Тоді може бути якась знижечка. Так. Так, дивимося на дані снекерс. Ось така.
Ну, в принципі, за 170 гривень взагалі шикарні виглядають, як на мене. Так, зараз поставлю на паузу, примірюю і скажу вам, чи підходять. Так. Так. Все гаразд, підійшли, все добре. Ну, але в мене розмір, як сказати, швидше 41 з половиною. Ну, я чуть-чуть запас, якраз на 42. Ось такі літні. Думав, що не взяти за 170, навіть за 162 гривні, бо згадав. 162 гривні було на момент покупки. Ну, з приміненням монет. Так, добре. Поїхали далі. Так, відставляємо в сторону. Нам не заважали. Так, наступна посилка. Тут має бути декілька посилок в одній. Так. Так. Починаємо з такої. Так, трек номер для продавця. Відкриємо так чи ні? Це ще навіть прийшла коробка ціла. Показували, що люди, що в хлам. Ось такий годинничок. Має бути з червоною підсвіткою. Вам покажу, включати не буду, бо треба, певно, батарейки. Я не готувався. Так, це живлення від мережі, від звичайного блоку живлення щодо телефонів. Ось таке, якщо комусь цікаво, подивіться. Ну, посилання буде на продавця. Дешевше вийшов з монетами, тим паче це не мені, люди просили і замовив. Ось такі. Так. Ну, звичайно, батарейки. Або три батарейки, або відживлення. Ну, кажуть, що бажано ставити батарейки, щоб це, коли не було світла, аби зберігалися налаштування даного годинника. Так, годинник візуально цілий. Як щось не то, то я перевірю вже за кадром. Під'єднаю до павербанка. Так, до речі, А до речі, ми можемо зараз під'єднати до павербанка і перевірити, чи все з ним гаразд. О. Секунду, ставлю на паузу і йду по павербанк. Так, включився. Ну, тут настройки. Так. Ну, то вже таке, то вже собі хай люди, які замовляли, хай собі налаштовують. Включився, робить від павербанку, все гаразд. Так що робоча. Робоча штука. Так. Добре. Відправимо людям Укрпоштою. Так. Все гаразд, треба буде написати в Фейсбуці, що ваш товар прибув. Прибув. Вірніше. Треба вже чим раз тим менше вживати закордонних слів. Так. Так, все. Так. Третій товар, до якого претензій нема. Так, продовжуємо. Ще має бути два товари, так? Ще один лишився. Так, ось такий номер. Це має бути. Якраз треба павербанк на перевірку. Гірлянди. Замовив собі. Іменно сказав людям. Ну, попросив замовити їм. Тим паче, що в Україні вони коштують ще раз таку ціну. Так. Перевіримо, чи робочі. Так. Ніби є, може, батарейка є, я не пробував, то не моє. Так. Включаю. Все.
Ну так, робочі. Так, одна робоча. Тоже людям треба сказати, людині, щоб приїхала, забрала. Так. Вибачаюся, що шумить, але треба трошки потерпіти. Так, одна. Ну, мушу другу перевірити, бо тут під відео, щоб було все, як щось не то. Все. Все. Так. В описі до відео буде посилання на продавця. У монетах, хто має накоплені монети, можна їх купити досить дешево. Заходьте на посилання, кидайте, в яку вам сподобалося гірлянду, там є різні види, собі в кошик. Доходите до покупки, не купуєте, повертайтесь. І в розділі монети вже заходите туди, де збирати монети. І там шукайте їх. Вони переважно можуть бути на самій верху, або вже пошукайте по товарах, можуть бути нижче. І там з монетами вони ще дешевше виходять. Так. Так. Але кажу, то тим людям, які мають монети. Так. І остання посилочка. Ну, це я вже не протестую. Це вже вам напишу, кого буде цікаво, чи підійшло по розміру. Номер. Мають бути жіночі чоботи. Такі, як їх. Балонові, о. 39 розмір взяли, бо не знали, чи, щоб не були замалі. Дивилися по старих придбаних таких похожих нас на ринку писали 39. І вирішили взяти також. 39. Одна. І друга. Ось такі крутецькі балонові чоботи. Ось така підошва.
Так, тут, походу, стягується. Тут такий невеликий м'ях є. Тут ще вкладки, щоб їх не минуло. Ось такі. Ніби нічого нема, ні клею не видно, тут чуть-чуть, але це є дурниця. Ось такі балонові чобітки. От. Теж в розділі монети, але ж коли був день Choice, взяли, вийшли дані чобітки за 500 гривень. Зараз вони трошки дорожчі. Ось так. Стягується. Ось такі. Так що, кому цікаві мої відео. Секунду. Так. Вибачаюся, тут телефонний дзвінок був. Ну, кому цікавить моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це допомагає, дуже серйозно допомагає розвитку каналу. Ось сьогодні були ось такі посилочки. Буде багато чого цікавого, буде ще на комп'ютерну тематику. Буде, думаю, практично повністю комп'ютер з AliExpress. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім дякую за увагу. Всім бажаю всім мирного неба, затишку в сім'ї і слава Україні!